Нічого не хочу говорити, але хочу, щоб ви заглибились в цей краєвид. З цим краєвидом хочеться продовжувати життя. У цій квартирі сорок один квадратний метр, і тут настільки продумане планування, що ви навіть собі не уявляєте. У нас тут кімната на шістнадцять квадратних метрів, ванна кімната на чотири квадратних метрів та кухня з неймовірно красивою лоджією на шістнадцять квадратних метрів. Завдяки цієї лоджії ви можете зробити двохкімнатну квартиру. За таку ціну ви такого ніде не знайдете. І на диво, ця квартира найдешевша з цього будинку, але дивлячись на цей краєвид, вона стає в рази дорожче. Подивіться, як тут затишно, як тут красиво і ніжно. Ця квартира знаходиться в найдорожчому районі міста Хмельницького Виставка в Ж К Avilа Land на дев'ятому поверсі з десяти від топового забудовника. Чому топовий забудовник? Тому що Авіла гарно себе зарекомендував, та ви можете не хвилюватись за термін здачі. А здача буде в кінці року. А ви не відкладайте мрію на завтра, а телефонуйте вже сьогодні.